Так, всім привіт! Сьогодні хочу показати, як перемотую я ось такі моточки пряжу. Для цього нам потрібна сама пряжа і від харчової плівки, фольги, також пергаменту ось така частина. Так, отже, як я роблю? Беру, намотую ось так, буквально три рази, і потім починаю ось так навхрест. Можна просто ось так, можна просто швидко ось так робити. Але я люблю більш ось такі моточки, тому я роблю ось так. Одна на одній ниточка. Як ви бачите, так, я спущу ниточку, щоб вона не мешала мені. І ось так намотую. Так. Потім, коли намотала, я беру її, просто знімаю, і все, моточок буде намотаний. Якщо було корисно, то ставте лайк, ділитесь, діліться з друзями. На все добре!